Шукаєш комфортний готель в Олюденізі? Тоді Blue Star Hotel – це найкращий варіант саме для тебе. На території готелю є великий басейн з шезлонгами, дитячий басейн, настільний теніс та більярд. Також готель організовує різноманітні екскурсії та розваги. За 7 днів відпочинку ми відчули справжню насолоду та релакс саме в цьому готелі. Привітний та уважний персонал готелю створює гостинну атмосферу. Blue Star Hotel розташований лише за 100 метрів від пляжу Бельджикіс, що дозволяє гостям легко дістатися до моря та насолоджуватися сонцем і водними розвагами. Також поруч знаходяться численні ресторани, магазини та розважальні заклади. Blue Star пропонує різноманітні типи номерів. Усі номери оснащені сучасними зручностями, такими як кондиціонер, міні-бар, смарт-телевізор та безкоштовний Wi-Fi. Номери, які виходять на гори, мають неповторний вигляд на параглайдерів, які спускаються з гори Бабадаг. Дякую готелю Blue Star за неймовірний відпочинок.